Привіт, мої любі українці і гості України. Є такий народний депутат Олександр Дубинський.
А ваша мама взагалі чим займається зараз?
Сейчас ничем. Наслаждается жизнью.
А звідки в неї всі ці статки на таке численне майно і, в принципі, дороге майно?
Ну, это наш семейный вопрос. Мы же эти ресурсы зарабатывали семьей до прихода в политику. Все деньги в экономике Украины, налоги заплачены. Все наслаждаются жизнью и счастливы. Кто работал, тот ест.
Для чого вам, вашій родині, стільки майна, власне, нерухомості та автомобілів?
Ну, это глупый вопрос у вас, если честно, возникает. Зачем вам разные платья?
Для мене він особисто асоціюється як людина, яка працювала на 1+1, по-моєму, навіть журналістом, так? І людина, яка учить своїх виборців матюкатись. При тому ці матюки в нього летіли набагато частіше, ніж слова про власного батька або мати. Ну і куди ж без політичної позиції Олександра, оскільки Олександр топив проти євроінтеграції України до загнивалого Заходу і наводив приклад, як гарно жити у Лівані та Росії. Коротше, такий от вам українець, народний депутат. І ось сьогодні Дубинський показав всім українцям, як на практиці має чинити саме справжній українець, як на практиці працює справжній закон, щоб звалити з України в Європу. Ось що він показав. До речі, щодо закону, якщо у вас виникли проблеми юридичного характеру, звертайтеся за юридичним захистом до адвокатського бюро «Липявка та партнери» або особисто до мене за номером телефону, який ви бачите внизу екрана до цього відео. Також не забувайте перейти на мій особистий веб-сайт і підписатися на телеграм-канал. Посилання також внизу екрана до цього відео. А ми з вами йдемо далі. Олександр втік з України. Так, він втік з України, з тої України, де війна, якої не треба інтегруватися до Євросоюзу. Так от він втік саме туди, в Європу. Туди, де погано, де загнивалий Захід. І втік Олександр не тихенько і красиво, а так, якось, знаєте, з гнильцою. Нібито треба хворого татка в Європі полікувати. Але ж татко Дубинського весь час проживав в окупованому Донецьку, або, як Олександр називає цей Донецьк, звільненому Донецьку. Тобто батько весь час проживав там. І вивезти тато в Україну можна було лише через країну Євросоюзу. І Олександр ввіз свого батька в Україну через Європу. Тоді питання, якщо ти хотів свого батька вивозити, лікувати Європу, навіщо ти його тоді завозив в Україну? Він же тільки що був в Європі.
І батько якимось же чином без Олександра потрапив в Україну. Тобто були якісь сили, були якісь люди там, які могли приділити увагу. А от коли вже батько потрапив в Україну, ще вчора був в Європі, а сьогодні в Україну потрапив, Олександру просто різко необхідно стало супроводжувати батька. Ну ніяк батько без Олександра не вийде із України. Так навіщо тоді було в Україну приїжджати? Залишився в Європі, лікувався б там, лікував би свої хвороби. І дешевше, і спокійніше. А знаєте, що зробив Олександр? Він наразив власного батька на небезпеку. Він же батька затащив в країну, де літають ракети, де стріляють, де йде повноцінна війна. Не думає про батька, да? Так як же тоді він буде думати про виборців? Тобто ми з вами розуміємо, що мета Дубинського – це звалити до Європи, бо Зеленський заборонив депутатам тусуватися в тій самій Європі. І Дубинський, увага, виходить на МОЗ, щоб отримати дозвіл на виїзд за кордон з метою лікування важкохворого батька. Навіщо тато Дубинського заїжджав в Україну з Європи, я вам вже повторююсь, друге повторююсь, я не розумію. Людина знаходилась в Європі, вона могла там собі полікуватися без Дубинського. Але ні, це фейкова хвороба, я так думаю. Це на мою власну думку. Дубинському просто треба було скористатися батьком для того, щоб виїхати в країну загнилого Заходу, як він казав. Ви ж розумієте, в Європі спокійно, гарненько, так знаєте, там ніхто не стріляє, не літають ракети. Тим паче народний депутат. Але мене цікавить ще дещо. МОЗ офіційно дає дозвіл Дубинському на те, щоб він виїхав до Європи. По-перше, будучи народним депутатом України, а по-друге, тепер увага, будучи фігурантом кримінального провадження за статтею «Державна зрада». Дубинський вже 3 роки фігурант кримінального провадження за статтею «Державна зрада». А ситуація з цією державною зрадою наступна. Згідно зі статтею 216 КПК України, у випадку, якщо підозрюваний у державній зраді є народний депутат, то розслідує цю справу не СБУ. Хоча статтею 111 Кримінального кодексу України за державну зраду це виключна підслідність СБУ. Але в цьому випадку розслідує цю справу Державне бюро розслідувань. Розумієте? Тому і справа по державній зраді Дубінського зараз знаходиться в ДБР. І ДБР вже 3 роки цю справу розслідує. Де всі вже докази публічні, вони є в пресі, на телебаченні, в Ютубі, де хочете. Це присуха Дубінського з Деркачем і робота на цього самого Деркача. Це все є в інтернеті.
І ось руху по цій справі ми взагалі не бачимо. Немає руху, вона просто мертво лежить десь та справа. По державній зраді. Це особливо тяжкий злочин. І депутат Дубинський без будь-яких проблем, будучи фігурантом по статті за особливо тяжкий злочин, без питань виїжджає до Європи, всупереч наказів президентів, там що завгодно. Не працює, він просто виїжджає. При тому, що цікаво, він в тій Європі платить гроші. Розраховується, там отелі знімає, гуляє, в ресторанах сидить, йому там хорошо. Але, що цікаво, що на Дубінського американці санкції наложили. Як же він може гроші ті витрачати, цікаво. <laughs> Тоже дуже багато цікавих питань, дуже багато, і ці всі питання відкриті. І, звісно, що є питання до правоохоронних органів. Як так виходить, що народний депутат України Олександр Дубинський, по якому вже 3 роки відкрито кримінальне провадження за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», спокійно отримує дозвіл на виїзд з країни, це, що іронічно, з метою супроводження та лікування батька, чия підтримка сепаратизму сама тягне вже на 110 статтю Кримінального кодексу України. Розумієте, в чому справа? В той час, коли на фронт наші зараз ТЦКшники дергають чоловіків-інвалідів, подивіться моє минуле відео на цьому каналі, дергають багатодітних батьків, одинаків, у яких там троє більше малолітніх дітей, такі їх валом. Дергають чоловіків, у яких там мати, батько, інваліди першої, другої групи залишаються без нагляду. Такі також є. Ось кого дергають. А Дубинський без питань уїжджає. Все нормально. Фігурант кримінального провадження. Депутат. Якось дивно. За що тоді Україна зараз воює? Залишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте з приводу і Дубінського, і за що воює Україна. Цікаво буде почитати ці коментарі. А я поки що перейду до агітації. Якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору. Якщо воно не дуже, дізлайк ставте. Лайкайте, дізлайкайте, я кажу там. І не забувайте підписатися на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.